Вітаю вас, друзі, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні ми з вами поринемо в світ величної музики, яка захоплює серця мільйонів людей по всьому світу – світ симфонічного оркестру. Ви, напевно, чули про оркестри або навіть бачили їх під час концертів чи по телебаченню. Але чи замислювалися ви над тим, скільки інструментів працює разом, щоб створити єдине чудове звучання? Симфонічний оркестр – це великий колектив музикантів, які грають на різних інструментах, що складають чотири основні групи, кожна з яких виконує свою специфічну роль. Перша група – струнна, до неї належить скрипка, альт, віолончель та контрабас. Це інструменти, на яких грають смичком, та саме вони є основою оркестру. Дерев'яні духові флейта, кларнет, гобой та фагот – інструменти, що здатні створювати ніжні і виразні тембри. Мідні духові труба, валторна, тромбон та туба відповідають за потужне та драматичне звучання. Вони часто використовуються в урочистих або героїчних моментах музичних творів. А ударні музичні інструменти, такі як літаври, барабани та ксилофон, підтримують ритм та додають виразності музиці. Сьогодні ми разом прослухаємо фрагмент симфонічного твору Моріса Равеля «Болеро». Цікавим є той факт, що ритмічна основа твору базується на іспанському танці болеро, який зберігається протягом усього твору. А сам оркестр поступово долучає все більше інструментів, починаючи з одного гобоя, завершуючи усім складом симфонічного оркестру. Незважаючи на те, що сам Равель скромно оцінював свій твір, «Болеро» стало його найвідомішою композицією і часто входить до числа найбільш виконуваних творів класичної музики у світі. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір. Під час слухання музики спробуйте визначити, які групи інструментів відчуєте, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання.
Що таке симфонічний оркестр та які групи інструментів до нього входять? Як Моріс Равель створив ефект наростання напруження в «Болеро»? Чому цей твір є унікальним? Чи змінилися ваші уявлення про симфонічний оркестр після того, як ви його почули? Які інструменти були найбільш помітними для вас? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Дякую за увагу!